Привіт усім! Як ви могли бачити по заставці, у нас знову поповнення. Так, у нас від вчора і сьогодні, я думаю, що ще завтра цілий день будуть лізти цепетка. Так, трошки вилізло, щось навіть не рахувала. Ну, двадцять з чимось точно, я зараз перерахую. Друзі, <laughs> треба їх погодувати, бо є такі, що ще вчора щось кілька вилупилося. І ми їх всіх докупки, докупки, щоб їм було тепло, щоб вони, бо вони ж не мають квочки, знаєте, з інкубатора забрати, а тепла не мають, взяли в коробочку їх. Ну, коротше. Що, зранку купили корм такий спеціальний, що ми даємо, і обов'язково купили пропойку. Е, все даємо десять днів, дається пропойка. А потім після пропойки ще даємо такий, ну, коротше, зараз вам покажу. <laughs> Тепер без хімії нічого немає. Якщо не дасиш, то, друзі, одне за другим поздихає, поздихає і все. Коротше, йдемо до маленьких цепеток, йдемо їх будемо годувати. Звісно, не знаю де. Та певно, що беру на двір помаленьку, нагодую і знову позбираю в пачку. Через те, що зранку ще було сонечко, я ще щось на дворі навіть робила. А після обіду все, погода скапуралася, як в нас кажуть. Коротше, почав падати дощик, почав якийсь вітер. Коротше, погода вже не льотна. Ну нічого, я їх швиденько е, випущу, е, дам їсточки. Ну, розумію, що не буду ще багато їсти, але там щось собі дзьобнуть, е, тої водички проп'ють з пропойкою е, і заберу їх. <laughs> Коротше, йдемо. Бумік вже дуже чекає, бо він все сидить, чекає під е, цим, <laughs> е, як вони лупляться під інкубатором. І постійно, що йдемо, йдемо, мам, там покажи їм. О, йдемо, пішли, друзі. Тільки в нас є малявок. Це якесь маленьке, ще дуже маленьке, ще, щоб ще собі спав маленьке. Добре, друзі, Бумік сидить. Що, покажи, де в нас є, де? Там є, там є. Там є цепетка, він знає, де сидіти, дивитися. Тільки треба пильнувати його забирати, друзі, бо буде дерти інкубатор, буде шкробати, що відкриє йому, бо він там хоче. Зараз, ой, там бігають, але вони мокрі, поки що їх не будемо брати. Беремо цих малявок. Крикливих, їсточки, питочки хочуть. Погнали. Друзі, ось така пропойка. Байтрил, якщо не помиляюся. Байтрил. Так, друзі, там того року ми також нею давали. Я тут набрала поки що не літру. Взагалі то на літру йде. Я пів літри розбавила, навіть менше, і половинку того байтрилу. десять днів. А потім, друзі, ми даємо такий Чік Тонік Вейт. Коротше, це після того байтрилу.
Так, і купили ми, ну, бумчику, тікай. Купили такий корм. Такий корм п'ять кілограм. Ну, ми вже взяли зразу десять, бо їх трохи є, щоб не це. Такий буде гранульований, не, навіть не гранульований, такий зараз я вам покажу всередині, зараз відкрию. Ось такий корм. Завжди його друзі купляли. На початку, так би забагато їм буде. На початку тільки но вилуплюється, завжди купляли такий корм. Зараз я сюди їх повипускаю. Там їм пити, їсти. Ой, той вже чекає, знає. Так, це забираємо. Зараз дам бумик. Усе, крику від них. Я їх виставила. Цепетка є, бумик є, трясеться. Би лишила його хоч бодай на секунду, друзі, то вже би... Він не ївся, але би тако облизував, облизував, зализав би, певно, до смерті. Так, що, вчимося. Їсточки, а які вже трошки старші, то вони будуть собі клювати. Тихо, тихо, не кричіть. Попити всім. Отако. Тихо, тихо, не падати. Раз. Два, двадцять шість є зараз поки що. Три. Чотири. Ой, але вони галасливі. Отако кожне я вмокаю, щоб воно собі тої водички запробувало, а потім вже будуть самі пити. Але галасливі, друзі, страшне. Ну, давай. Вже навіть сонечко в нас вийшло. Але все одно захмарилося, хмари такі темні. Так, малявки, не кричати. Не кричати. Пити, їсти. А бачите, яке вже, вже цей починає дзьобати. Це, певно, ті, що вчорашні вилупилися. Вони всі будуть, але вони мусять ще адаптуватися. І мушу, друзі, кілька днів тако побавитися з ними, бо нема ще такого тепла, знаєте, щоб я їх, наприклад, випустила в пачку. Ось у нас пачка. Бачите, оця пачка. Ви випустив собі, так як літом. І вони собі там е, ходять. Їдять травичку, скубають, на сонечку гріються, але холодно, доволі холодно. Мушу вони тако зараз поїдять. Ще, ще раз дам попити всім. І все. І буду забирати знов в пачку. Бо, бо холодно. Холодно, холодно. Але вже трясеться, люди. Мене якби вже не було, то от він би вже їх сортував.
Так, ну що, друзі, ще раз їх напоїла. Той щось собі дзьобнув, хто не дзьобнув, докупи збилися, бо холодно їм. Йду назад забирати в пачку. Але крикливі. А той вже стрисся на ніц. Так? Бумік. Най не дихай. Ну, йди ступися хоча б на п'ять хвилин. Я б їх зараз посортував швидко. Так, друзі, я збираю. Хати забрала, моментально заспокоїлися. Холодно ще їм. Показую, що тут відкрите. Так, друзі, я подивлюся, що там, що там ще є. Чекай, Бумік. Боже, як тебе сюди повно. Друзі, а тут нове поповнення. Забираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз, зараз, друзі, <laughs> заліз назад. Ми забрали з Буміком сюди, тих решта. Що забираю таких ще мокрих, друзі? Через те, що висока дуже вологість. Бачите, як запотіло. Ми даємо спеціально багато води, щоб як йде вилуплення цепляток, то як буде багато вологи води, тоді їм легше вийти з яйця. А тут вони всі разом докупки. Зараз я ще тако прикрию. І вони всі обсушаться, і всі будуть, всі будуть сухенькі. Ай, не мої. Друзі, добре, що чорних нема. Ні, щось там кілька було. Ні, чи не було? Ні, щось один чи два. І то навіть не чорні, то такі попелясті. Я так щось не люблю чорних ципит, я не знаю. Якась неправильна. Все, добре, даємо їм спокій. Вони поїли, щось там подзьобали, а ті нехай обсихають. Такі малявки. Друзі, що в нас далі? Я так розібралася, хоча сьогодні не така погода до, до такого, таких вбйорів, я вам скажу. Але я з хати і це. І що? І до хліва ще зайду, йду до хати. Що в нас далі на порядку денному? Моя мадам, я не можу. Вона мадам. Моя така кохана, кохана. Друзі, набрало, вім'я вже дуже набрало. Вчора її взяла на пасовище. І що, вона ледве з того пасовища прийшла. Каже, вім'я мішає, так. Оця теж лежить. Ну, білка дуже велика. Вона цей. Ну, камера не передає, але вона така, знаєте, відповідна. Я маю з чим порівняти, знаєте. Вона така відповідна коза. Що, лишається?
п'ятого числа вона має так би родити. Ну, але вже кожен ранок біжу, заглядаю. Що там наша нуха? Чи наша нуха не вздумала вночі вродити? Так? Наша нуха ще ніби нічого, але вже дуже тяжко їй ходити. Більше лежить. Ну, вже на днях. Вже, знаєте, вже ходиться постійно. Е, ану, виходь. Тобі хто дозволив сюди зайти? Ти, малий фермер. Давай, виходь. Виходь, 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 виходь. Тут сиди. Так, білочка має двадцятого числа родити. Тоді ця мадам то взагалі в травню має родити. Вроді би сімнадцятого травня. І Лунтік, певно, п'ятого травня, якщо не помиляюсь. Ніби так. Так, хто перекинув цей? Козьолики мої. Так, друзі, з тими все ясно. З Буміком не ясно, ану вийшов. Бумік. Ну що за пес? Ну ніц не хоче слухати. Друзі, на рахунок бройлерів. На рахунок бройлерів. Оцей бройлер, що його дуже побили, кури він вийшов. Я його заляла зеленкою, все, нічого, слава Богу, відійшов, все добре. Їсть, п'є. Дивіться, таку кормушку цілу, вона велика ця кормушка. Їм вистачає на сутку. Я вже приходжу зранку, так би з вечора не досипаю, бо вони ще мають. Зранку приходжу, то вже не мають. І ціле відро, оце що ззаді мене, води вони випивають. Коротше, ну та їх тут є, ми взяли тридцять штук. Трохи є. Бачите, добре, вони тако наїлися, напилися і вже бух лежать, вони ніде не ходять. Ну і ростуть. Тьфу-тьфу, ніби нічого. Ніби нічого, нормально. Навіть той вижив. Думала, що, що вже не виживе. Так його побили, але нічого. Нічого. Їдять, п'ють, їдять, п'ють, їдять, п'ють. Світло цілий час світиться. Цілодобово, щоб вони цілий час мали їсти. Тобто цілий час йшли, йшли, не спали, так як кури. Курам ми виключаємо світло на ніч. І то їм світиться віце. Йде світло, що вони собі зранку вже можуть йти їсти. І зранку, ой, пане світло зараз включу. Могли собі стати їсти і зранку, хто там хоче нестися, щоб міг нестися. Квочка сидить. Сидить, нема ради. Бумік, Бумік, ти не... виходь. Знаєш, як він слухає, він так хоче слухати мене. Він такий сильно послушний, що я просто не знаю.
Все, всіх показали, все розказала. Так. Білоська на. Даю їй живинку. Але вони люблять ту живинку, страшне. Такі гранулки. Мінеральні добрива. Я даю їм, ой, не, не мінеральні, а вітамінний комплекс. Я їм даю до корму. Але також ще, ще такого дам трошки. Вони так люблять. Та? Мадмуазельки. Зараз, зараз, лунь. Вчора виганяла їх на пасовище, бо дуже було тепло. А сьогодні то вже дощ почався, не виганяла. Тобі так, зараз чекай, ще лунчику віддам. Буся, ти, ти вже наглієш? Не можна, тобі ні, ти вже з'їла. На, лунчик. <laughs> Ну ти дивись. Нечемна. Чекай. Ти нечемна. На. О, щось вона крутить носом. Все. Крутиш, значить немає. А, та все. Спорола і за себе, і, знаєте, за себе, і за того парня. Так само і вона. І за себе, і за сестру. Так? А ну, чекай, чого ти мені тут перекинув? Дівулі, сіна треба вам дати. Ніби випадалося і сонце, і все одно хмари чорні, чорні. Коротше, щось нині не дуже погода є. Я виставила одяг, он попраний, хоч би мені висохло. Але в загальному погода вже хороша. Кущі порозпускалися, дерева також вже розпускаються. В загальному так би вже прийшла весна. А я всіх показала, розказала, такий на сьогодні прибуток. Я дуже рада тому. Добре, що цей. Що вилуплюється. Ще, певно, завтра сто відсотків будуть вилуплюватися, але треба ці, що є вже, то треба пильнувати. Бо зараз за годину-дві знову випущу, щоб вони привчалися. Треба так трошки, знаєте, трошки треба побавитися. Ну, це раптом так, може, два-три дня. А потім вони вже самі будуть бігти, будуть їсти. Навіть якщо на двір не буду випускати, буде холодно, то у нас є крильники там завжди. Я можу в крильники їх закривати і давати їсти пити. Ну, коротше, будемо бачити. Звісно, що ліпше, щоб на дворі було якусь ще травичку там собі дзьобне, але ну, будемо бачити. Ось такий, ось такий в мене сьогодні така була е, приємна радість і з вами поділилася. Усе, на сьогодні кажу па-па, до нових зустрічей. <laughs> Я зараз ще беруся, певно, поки нема дощу, може, щось доробила. <laughs> Вам всім кажу па-па, до нових зустрічей, друзі. Миру, добра, благополуччя, достатку, всього-всього найкращого. Усе, на сьогодні всім па-па.